Любов – креативне почуття. Така собі насінина, яка проростає світ паростком вчинку. Сповнені любові люди складають вірші, пишуть картини і музику, народжують дітей або знаходять способи вираження любові у повсякденних справах. Мені подобаються слова Лесі Українки. Любов може бути чудовою поемою, що люди потім перечитують у спогадах, без болю, без прикрого почуття. Але що коли це не так? Чи любить сердобольна мати, котра оберігає своє дитя від болючих, але важливих життєвих уроків? Чи любить добродушний літній чоловік, який хлібом підгодовує пташок в зимові холоди? Певно, люблять, бо бажають цього найкращого. Чи не так? Дитині не болить набита шишка, а птах на мить позбавлений хвилювання про пошук їжі. Але ж десь там, у майбутньому, вони страждають. Дитина, яка досягла зрілості, не готова і не пристосована до життя, а птах звик до допомоги людей і йому важко самостійно знаходити їжу. Жест, який приріс зі світлого сентименту, плин часу обернув на кривду. Як то кажуть, благими намірами вимощена дорога до пекла. Як писав Антуан Екзюпері, коли любиш, не перешкоджай іншому розквітнути. Саме тому, щоб любов рухала світ уперед і замість руйнування творила, їй, як відомо сліпій, необхідний надійний поводир – думка. Саме вона переконає, що любов і насправді без болю, без прикрого почуття лине світом, як чудова поема. Тому хочу закликати вас любити завтрашній день так само, як ви любите добрі знайомі вам минуле і сьогодення. Поміркованість прокладе шлях любові, що здолає час. Тоді вона ніколи і нікому не зашкодить. А коли любов не шкодить, вона творить. Тож любіть і творіть своє щасливе майбутнє. Дякую за увагу.